Отже, пане Ватсоне, подружнє життя пішло вам на користь. Бачу, з останньої нашої зустрічі ви погладшали не менше як на 8 футів.
На 7!
Так, ви праві. Мені треба було спочатку краще придивитися. Але ж ви знову практикуєте медицину і навіть нічого мені про це не сказали.
Як ви здогадалися?
Та от дивлюсь на вас і роблю висновки. От, наприклад, мені відомо, що вчора ви ходили по болоті, і у вас дуже неохайна служниця.
Любий пане Холмсе, якби ви жили кілька століть тому, вас би спалили на вогнищі. Так, справді, в четвер мені довелося прогулятися містом, і додому я повернувся геть забрьоханий. Але як ви здогадалися, що моя така невиправна служниця?
А дуже просто. Дивлюсь на ваш черевик, і з внутрішньої сторони на ньому 6 царапин, як від щітки. З цього роблю подвійний висновок, що вчора ви гуляли десь по болоті, а вечором, прийшовши додому, ваша служниця відшкрябувала болото. І неохайна вона була, і тому пошкрябала ваші черевики. Що ж насчет лікарства, то якщо від пана, що зайшов до мене, пахне йодоформом, а на правій грудині випинається гуля, то неважко здогадатися, що це представник лікарської братії.
Слухаю я ваші пояснення, пане Холмсе, і все здається таким простим, але я би ніколи не здогадався до тих пір, поки ви мені це все не розтлумачите. Хоча зір, мушу вам сказати, у мене не гірше, ніж ваш.